Слава Богу, брати і сестри, ми з братями хочемо Бога прославити. І кожен із нас живе на цій землі. І в Еклезіаста ми читаємо такі слова, що скільки б око не дивилося, воно не насититься. І скільки б вухо не слухало, воно не наповниться. І є таке місце в Божому Слові, що коли два родичі вони йшли по дорозі, і настав момент, щоб вони розійшлися в їхній, на їхній дорозі. І знаєте, один чоловік, Лот, він подивився своїм оком, і йому сподобалось. І йому сподобалось. І я так чомусь порівняв наше життя, браття і сестри. Був час, коли прийшов вибір в наших батьків, в нас, і сподобалось. І ми приїхали в цю країну. І ця країна була благословена Богом, вона є благословена Богом. Але проходить життя, браття, сестри, і світ цей, знаєте, він поширюється в грісі, в беззаконні. І я так сидів і думав, наскільки для нас важливо мати той стан, який мав Лот, щоб нам Бог дав правдиву душу. Каже, мучився в правдивій душі своїй, він мучився. І прийшов час, коли почув зов Божий, і він вийшов з того городу, з того беззаконня. Коли прийде час в нашому житті, браття, сестри, щоб це все земне, що дав для нас Господь, ми з ним користувалися, але щоб воно нас не влікло, щоб ми мали ту праведну душу перед Божим лицем, щоб в час потрібний вийти і бути з нашим Господом. Нехай нас благословить Господь.
Странствую, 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 Господи, сколько лет, города жду прекрасного, но на земле его нет. Многоэтажной сложности так человек убог. Нужно, чтоб был художником города вечный Бог. Стены земные тесны мне, к вышнему я стремлюсь. Города жду чудесного, где мой Господь Иисус. Города жду чудесного, где мой Господь Иисус.
Здесь все земное серое, как я хочу домой. Издали вижу верою город прекрасный мой.
Город родной.
И замирает в радости от ожидания дух.
Скажут мне люди, странный ты, а я домой иду. Стены земные тесны мне, к вышнему я стремлюсь. Города жду чудесного, где мой Господь Иисус. Города жду чудесного, где мой Господь Иисус. Города жду чудесного, где мой Господь Иисус.